Вітаю всіх на каналі Рінц. Це канал роботи і інвестування. Тому обов'язково підписуємось на канал, щоб не пропустити гарну роботу. Нагадуємо, що в нас робота для всіх. Робота іногороднім. Біля міста роботи є житло. Хостели, кімнати, квартири від 100 гривень за добу. Робимо запит в Google. Хостел плюс місто, де ви плануєте працювати, і дуже багато пропозицій від 100 гривень за добу. Тому, якщо підходить вакансія, підходить заробітна платня, не чекаємо, поки ця вакансія, ця робота прийде до вашого міста. Збираємо речі, їдемо і працюємо. Сьогодні компанія НВП «Вольтаж» відкрила вакансію фахівця робітника без шкідливих звичок. Заробітна платня від 12 22 тисяч гривень. Це робота у Хотів. Це рядом зразу біля Києва. Більш детально за телефоном. Контакт і телефон залишаємо в опису к цьому відео. Також дуже важлива ваша думка, що ви думаєте про цю роботу. Залишайте свої відгуки, відповідно ставлячи лайк або дізлайк. Всім мирного неба, на все добре, удачі!